Як перевірити клапан регулювання тиску в контурі високого тиску палива бензинового двигуна з безпосереднім упорскуванням? Для вибраного автомобіля перейдемо до розділу «Довідники». У вікні пошуку коротко пишемо «УПР» для пошуку системи керування двигуном. Із запропонованого списку вибираємо потрібну. У розділі, що відкрився, вибираємо посилання «Перевірка системи», де в рядку пошуку починаємо вводити необхідний запит. З'являється кілька посилань. Вибираємо потрібне. У розділі, що відкрився, вибираємо посилання розташування і знайомимося з розташуванням компонента. Тепер перейдемо до процесу перевірки компонента. Знайомимося з інструкціями та дотримуємося їх. Спочатку виміряємо напругу на клемі один електричного роз'єму клапана відносно маси. Вона має бути у діапазоні від одинадцяти до чотирнадцяти вольт. Виконуємо підключення згідно з інструкцією. Виміряне значення тринадцять п'ятдесят три вольт лежить у допустимому діапазоні. Тепер виміряємо опір обмотки електромагнітного клапана. Він має бути від дев'яти до тринадцяти ом. Виконуємо підключення вимірювальних кабелів каналу один мотортестера F S A сімсот сорок до роз'єму клапана. Використовуємо для зручності дроти-адаптери. Переходимо від програми ESItronic у програму мотортестера і запускаємо в ній режим мультиметра. У мультиметрі вибираємо режим вимірювання опору. Опір клапана склав дев'ять і дев'ять ом. Це теж норма. Тепер перевіримо керуючі сигнали за струмом і напругою на роз'ємі клапана. Для вимірювання струму нам необхідно використовувати струмові кліщі. Напругу знімаємо за допомогою універсальних діагностичних голок. Кліщі надягаємо на один з електричних дротів роз'єму. Запускаємо двигун і на екрані осцилографа спостерігаємо керуючий сигнал. Налаштовуємо шкалу часу осцилографа і рухаємо сигнал до центру екрану для зручності спостереження.
Активуємо курсори для детального аналізу отриманого сигналу. Струм становив нуль цілих дев'ять десятих ампер, напруга чотирнадцять і одна десята вольт. Тепер розглянемо синхронізацію тиску в рейлі та зміну керуючого сигналу. Для цього додатково відкриємо фактичні параметри. Змінюючи режими роботи двигуна різкими натисканнями на педаль газу, спостерігаємо за зміною фактичних параметрів і керуючого сигналу. Зміни є, і вони синхронізовані. Проведені вимірювання дають змогу зробити висновок про справність компонента. Якщо все у межах заданих діапазонів, будьте впевнені, датчик може працювати і далі. А якщо автомобіль все ще погано їде, то <laughs> це не його провина.